Сделав, да? Хорошо. Ну, на всякий случай я його так, знову ж таки, дивися. Опять же, засвічуємо. Так. Засвічуємо. А потім или просто заходиш в абзац, да, отут нулі розставляєш. Бачиш, як я делаю? Так, отут нулі, півтора лівий за шириною, основний і отступ, перший рядок, ну, 1,25 у мене скакає, можеш 1, можеш 1,25. Окей. Так, ну а так все зробиш. Тепер дивися, оце дефіси, бачиш? Оце ж у тебе дефіси ось. Так не можна, так должны бути тире. Як це робиться? Береш отут ось, ну, після пробіла, обов'язково треба включити оцю ось фішку. Ось бачиш? Флажочок. І от щоб отут було тире, треба букву пробіл. І потім ту букву витираєш. Бачиш, должно бути отаке длинненько, длинненькая і узенькая. Да, оці всі тире те саме переділаєш. Так, ну та зачем так багато вступу? Це вступ чи що? Підожди, а де ж перший розділ? А, дивися, значить, хорошо, дивися. Оце ось сюди ось ставиш курсор. Так. Тепер вставлення, розрив сторінки. Бачиш, ось цей розрив показав, і потім ти вверх підтягуєш його. Раз, отак. От, і поїхали. Так, оце делаешь, делаешь, делаешь. Ну тут сделаешь оці всі те саме, отут вимоги. Да, щоб воно не скакувало, ось ти розрив зробив. Та два, тут же ж так само зробиш. Дивися, заходимо. Основне, абзац, нулі, нулі. Ось бачиш, десяточка. Ноль должен бути, перший рядок один, множинний прибираємо на полтора. Основний за лівим краєм ми ж помнимо за шириною. Бачиш, всі нулі, перший один или 1,25 оприділися, щоб одинаково було за шириною, основний півтора, окей. Так, все. Давай ми отут усе, ми його, ти зробиш, я просто не те саме. Ось сюди, ну, який-небудь текст добав, вибір системи електроприводу, методів регулювання. Просто в інтернет зайди, щось скопіруєш, уставиш, щось далі. А де рисунок же ж? Ага, ну, в общем, сделаешь. Хорошо. Так, отут варіант номер 7. Цифри ти свої розставив. Так, що тут? Тут же ти своє все посчитав, да? Все отлично, все красиво. Так, так, дивимося, дивимося. Дивимося. Так, дивися, вийшло у тебе отут 48, а тут, де в нас холостого ходу 5,74. 48, 5, ну, єдине, що, звісно, треба було тут чуть пониже, бо виходить тут 40, ну ти поняв, да, тут 40, половина, оце 20, а в тебе 5, ну та ладно, Бог з ним, уже, ну, щоб знав, що це. Так, все, це красиво тут. Так, єдиний момент, дивись.
Заходимо в властивості. Отак, так. От 2,25 усі. Окей, окей. Так, бачу так. Щоб все должно бути жирненьке. Ну, 2,25 може і багато, 1,25, ну, властивості. Ну, це не важно. Можна не 2,25, можна 1,25, 1,5. Окей, окей. Ну, то есть не таке товсте. Хочеш, таке товсте, не важно тут. Так, в принципі, все тут красиво. Так, от тут тире, все це саме. Монтажні виконання, мережі, так. Ти ж тут свої цифри ставиш, да? 32, все, отлично. Да, розрахунок тебе двигуна, значить, ти множиш на 2. Так, множиш на 2. Оце ж, що множиш на 2, ти ж його впиши. Потім дорівнює, скільки там P нульове в тебе помножити на 2, да, 1,5, 25 на 6, 1,5. Отут ти розписав, а отут, дивись, не розписав. Тобто оте P нульове, що вверху, помнож на 2, отут його розпишеш, щоб воно було. Да? Так, хорошо, вийшло у нас 0,54 кіловата, да? А що це 12,24? Це ти з чийого ж курсового, я так поняв, береш. Ти поняв? В тебе 0,54. Ну, а що таке 12,24? Ти поняв? Ти ось сюди вписуєш 0,54, ділиш на 0,82 мінус 0,54. Понимаєш? О, а тут 2,6. Що таке 2,6? А, оце ти 2,6. Ну ти поняв, да, тут 12,24 це ти з чужої курсової. І, соответственно, що тут же ж, ти поняв, в тебе должно бути 0,54, да? От, а ниже те, що ти отут розчитаєш, не 1,56, а те, що ти отут розчитаєш, не з 2,6, а з этого ж. З 0,50, ну ти поняв, да? З оцієї цифри, що получиться. Тільки ж множить, ну да, ну все, поняв ти, да? Так, а тут 12, 1,50, ну ти ж поняв, сюди не 12. Сюди ж ти вставляєш оце ж, ну оце 0,54 ж. Ти ж його посчитав. А з нього ти туди розчитуєш холостий ход і так далі. Ти поняв. Так. Один, то тоді ж не 11 кВт. Там буде получиться цифра. Ну, ти розумієш, що в тебе двигатель должен приблизно на 0,54 чуть-чуть менше, та? Ну там на 0,55 вибереш, да? Тобто оцей двигатель же ж, ну никак.
Ти поняв? Тому що в тебе ж, ну, на 0,54 там, а ти на 11 кВт вибираєш двигатель. Як це так вийшло? Ну і тут же ж проверка вже ж не 11, а 0,54 там і 0,55, ну, 12. Так, все, давай далі. Третє. Отут що ти ставив, де воно? Даний варіант. Так, а та подожди, а де сам расчет? Оця формула, де вона? Так, отут вона. Ти тут твої цифри чи не твої цифри? 1,48, тільки ж пиши кіловат. Кіловат. Обов'язково ж пишеш. Щось маловато. А, ну да, та десь таки виходить. 1,48, да? Ага, а ось він. 1,5. Вибрав на 1,5. Все, ну ладно, тут пойдет. IP, тільки ж оце дивися. Табличка в тебе не Times New Roman, должна бути Times New Roman, ще раз його так перед, бо я дивлюся, тут лево Times New Roman. Так, все. Проверку сделаешь, да, 1,48, все нормально, да. Тепер отут 21, да, де ти взяв 21, дивимося. Дивися, 9,5 у тебе. 9,55 на 2,3 вийшло 21. Согласен. Ну, це щось мені знакома курсова така, ну ладно, Бог з ним. І що у нас? А, 21, 0,43, 0,1, 0,43, 0,1. Ага, 0,43, 0,1. А, я в тебе, да, да, я в тебе перевіряв. Да. Так, і дивимося. Ну, а откуда оце 20 і 21, і 20, ну, откуда? А, ну да, там же ж по расчету 21 же ж саме більше, да? Тобто не більше оцього значення должно бути. Де воно, блін? Тільки що ж я його бачив. Ось, 21,96, не більше. І 21,96 должно бути при значенні S критичного. Де в нас S критичне? 0,43. При 0,43 21, ну от, да, пойдет. А дальше вниз пішло. Все, ладно. Хорошо, сойдет. Так. Так, подожди. Ну оце в тебе это. А що це таке, дивися? Тут вийшло 21, а потім 4. Ну, чисельник це те, що вверху. Дивися, чисельник це те, що вверху. Ось ця формула. 2 на 21. Получається приблизно 43 з чим-то. Так, знаменник. А знаменник у нас кожен раз міняється. Кожен раз міняється. То ми ставимо там 0,01, потім 0,1, 0,2, 0,3, 0,4. Оце ми міняємо. От.
Ага, ну, в принципі, на виході ось оця цифра получается хорошо. Все, тоді хорошо, да. Тобто, оце я дивлюся по М, у тебе 0,40, 0,4, ось 21, да, да, все, отлично, хорошо. Так, що це графік залежності? Оце він цей пішов сюди, О, О, а це П. Все, хорошо, да, все хорошо. Так, дивимося цей двигатель. 69, 140, 14. Так, хорошо. Насколько ти? Потужність. Підожди, що ти на 110 кВт потужність? Ти чо, блін? А ну, подожди. Стопе. 90 кВт. А ти посчитав правильно? Так, підожди, де в мене тут калькулятор? Так, підожди, я зараз на своєму телефоні посчитаю. Щось ти не туди. А ти можеш зараз на своєму телефоні считати? Давай, 69 множимо на 95 дорівнює. Множимо на 1,5 дорівнює. А, да, да ну нафіг. Оце 0,17, де ти його взяв? Що там, 0,17? А ну, де ти його взяв? Так, курсова. Ось вона, да? Те варіант сьомий. Я понял. 0,17. Ага. А ну сейчас. Так, хорошо. Що це ми 9 тисяч 825 на півтора поділити на 0,64 поділити на 0,17 дорівнює і поділити на 1, раз, два, три. Ти на 1000 ділив, дорівнює 90, да. Ага, ну це 0,17, це, звісно, фігня. Та я його вже й поміняв. Ну, хорошо, ти що вибрав? 110?
Все, все, Бог з ним, хай буде, хай. Ми вже не будемо переділувати. Так, тут ти посчитав нормально, 19, 12, 15, 18. А чого ж ти отут 18, а тут 19, дивись. Ну напиши отут тоді 18, чуєш, я вже пересчитувати не буду. Що в тебе отут сплясало, а тут не 12,7, а напиши 12,3. Ти поняв, да, щоб оці цифри плясали? Ти поняв, про що я? Уменьше на виході. Ага, ось же ж ти, блін. Ну ладно, тоді не надо. Тоді отут їх поміняй же ж. Так, що ти тут? 8. А, да, отут просто поміняєш тоді, раз ти те саме, оце поміняєш. В тебе воно тоді тут, бачиш, графік получається. Хорошо. Так, що ти на 15? Так, 33, все, все, пошло. Хорошо, все. Вибір комутаційної апаратури. Дивимося. Ось 5 ТТ 206, ось воно, да, 11, 110, да. 110, все хорошо. 450. Так, що ти, не можеш вибрати автоматичний вимикач? На 450. Ні, ПЗВ ми рішили. Вибираєш отой, що вибрав этот самий. Як його? Заєць, да. Отут тільки дивися в тебе. Абзац. Оце полторашка. Окей. Так. Так, отут, що ти тут? 250. А, це ти розрахував. Все, хорошо. Так, це ти посчитав. Значить, зайця возьмеш. Так, а далі давай. Ага, дивися. Значить, давай зараз ми зараз зайдемо в этот самий, в Classroom. Так, і подивимося, як люди роблять. Так, ну от давай подивимося этого. 46, оце твоє, да? КП, КП. 46 КП, так. Завдання, так, курсова. Так, методичка звідки з оформлення. Де воно тут? Виконані, ось виконані, да? Так, показати більше. Де стоять виконані? Де вони виконані? Курсові. Ні, виконані курсові. Де вони? Креслення, ось здані, чи як воно? Підожди, заміна методички. Так. Виконані креслення, виконані курсові. Так, підожди, де ж воно, блін? Курси, виконані креслення, чернетки, консультації. Де вони? Блядь. А що значить оновить?
Хм? А в тебе є, да? Оце. Мгм. Ось. Так, ну от давай лихошвая відкриємо, да? Дивися. Так, оце ти все поробив. Значить, у нас залишилося що тут? Апаратів захисту. Значить, ага, дивися. Ой, дивимося. Значить, що ти. Так, ПЗВ ти поняв, да? Ну, можеш оце взяти, дивися, на 300. Возьми оцей ПЗВ. Магнітного пускача. Значить, дивися, як вибирається магнітний пускач. Береш струм того самого двигуна і вибираєш більший, ніж двигуна. Підожди, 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 щас, щас, щас. Дивися, у тебе струм ось, бачиш, 69. Бачиш? Значить, ти вибираєш струм магнітного пускача більше, ніж на 69. А яка в тебе, до речі, коло керування там, не помниш тебе? Значить, що ми робимо? Дивися, як ми це шукаємо. Беремо так просто магнітний маг... Так, магнітний пускач на, що там, 69, да? Значить, на 90 ампер. Що він нам видає? Отут дивимося. От дивимося. Оцей на 32, бачиш? Цей на 200 ампер. Ну, в принципі, можеш його брати. Тобто, аби не менше. Так, підожди, підожди. Підожди. Магнітний пускач. Яка кнопка? Ні-ні-ні, то УЗО, ПЗВ. ПЗВ возьмеш той, що заєць узяв, і все. Ти поняв? А слідуюче, це вже магнітні пускачі ти вибираєш.
Да, після ПЗВ. ПЗВ ти вибираєш те саме, магнітні пускачі ти поняв, як вибирати. Вибираєш по цим струмам, тобто, щоб в тебе струми магнітного пускача були більші, ніж оці твої характеристики. Тільки ж, що в тебе вийшло? Я не пойму, дивися, в тебе П номінальне 110 кВт, а струм у тебе 207. О, нормально, да. То есть, соответственно, ти магнітний пускач, отой на 220, що тільки що я дивився, можна його брати. А, DC. Так і пише. Ну, бери, значить, не зміг, бери на IC. Все, рішили. Так, дивимося, де вона, значить, ПЗВ. Магнітні пускачі, ти поняв, оцей текст. І отак пишеш. Отут ти пишеш, отут ти пишеш тут струм твого двигуна, а отут наскільки ти вибрав. І все, тут же не треба нічого розчитувати, бачиш? І отак кожну характеристику скопіруєш із сайта. Ось дивися, ось я заходжу, да, от де тут характеристика, да, ось характеристика. Ось характеристика. Ось береш, отак, копіруєш із сайта. Копіювати. І оце, і тут вставляєш, да? Тільки ж підпиши, що це такий-то в тебе розділ. Подивися, як воно, як люди робили. Ось, як люди робили. Отак. 6-4, там магнітні пускачі, там можеш текст кое-яке те саме, ти поняв, да, як робити? Так, і потім отак його в табличку всі поскидаєш. Щоб номінальний струм ета, а отут подивишся, да? Далі. Апаратів захисту. Дивися, як тут. Оце всі формули там напишеш те саме. Тут що робиться? Дивися. Отой же самий струм двигуна множиш на, дивися, струм двигуна. Ось дивися, в тебе дивимося, ми струм 30, струм у тебе, дивися, першого двигуна 69. Бачиш, і номінал. Множиш на 7,2 і на і ділиш на 2,5. І ділиш на 2,5. Ось що воно ділається, бачиш? І отак записуєш, тільки в кінці букву А ампери. І тоді в тебе должна бути оцей запобіжник більший, бачиш, запобіжник ти вибираєш на 125, тому що ти розчитав 108. Треба, щоб в тебе запобіжник був більший. Бачиш? Все. І отак всі 5 штук вибереш для кожного двигателя. І потім отак табличку зробиш. Дальше. А, підожди, це що у нас? Це ж запобіжники, плавкий запобіжник. Да, є такий. А, це запобіжник для кола керування. Ну, подивися, як тут считали. Да? Тільки в тебе там, в нього 110 вольт, а в тебе там чи 220, чи 308. Сюди впишеш, а так те саме.
Так, далі. Струмових реле, теплове реле. А тут таке саме оці формули запишеш, теж ж тільки дивися, оцей струм двигуна в даному випадку, ось же ж він, да, в Т-69. І ти множиш на коефіцієнт 1,2. Струм двигуна множиш на коефіцієнт, ти получаєш цифру, і теплове реле вибираєш з більшого значення. Да? І тоді, коли ти його марку, дивися, марка діапазону ставки, оце слово ключове, діапазону ставки 37-50 ампер. І щоб оця цифра 46, яку ти розчитав, вона должна влізти в 37-50. Ти поняв, да? Просто пиш теплове реле на таку-то вставку, на таку-то вставку. І воно тобі видасть, а ти тоді звіришся, щоб вийшло. І отак всі 5 штук вибираєш. І потім характеристику там вибираєш. От. Проводів, подивися там, якщо що не те саме, теж дивись по аналогії, бери Лихошвая, в нього саме більш-менш нормально. Якщо що там, якщо підходять, то бери його прямо апаратуру і використовуй. Так, все, я тоді запись виключаю.